Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Сьогодні ми з вами поговоримо про продукти харчування, згадаємо, що можна з них приготувати. Сьогодні до нас у гості завітав пекар та хоче розповісти про свою роботу. Дітки, а що робить пекар? Вірно, він пече пироги, торти, хліб, батони. А з чого пекар пече? Вірно, йому потрібно борошно та яйця. Назвіть продукти з борошна. Вірно, це макарони, сушки, калачі. Як називаються продукти з борошна? Вірно, борошняні. Дітки, давайте назвемо продукти, які зроблені з молока. Вірно, це сир, масло, кефір, кисле молоко. Молочні продукти, які вони? Вірно, молочні. Діти, назвіть, будь ласка, продукти, які зроблені з м'яса. Вірно, це ковбаса, сосиски, фарш, котлети. Продукти з м'яса які? Вірно, це м'ясні. Молодці, малята. Діти, як ви думаєте, для чого ми їмо? Вірно, їжа нам потрібна для життя, для енергії. Тому потрібно вживати в їжу корисні для організму продукти, правильно харчуватися, щоб бути здоровим. Дітки, відгадайте, будь ласка, загадки. На сметану, масло, сир нам воно згодиться. І корисне, і смачне, тече, як водиця. Колір в нього, наче сніг, пригощу ним вас усіх. Вірно, малята, це молоко. Дуже схожий на кефір, але схожості не вір, бо він солоденький, з фруктами смачненький. Вірно, малята, це йогурт. Що з омлету вам зробити, спершу треба нас розбити. Вірно, це яйця. А скажіть но, любі діти, без чого юшки не зварити? Вірно, без риби. Під землею народилась і для борщику згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, смажать, варять і печуть. Вірно, це картопля. Що то за голова, що лиш зуби і борода? Вірно, малята, це часник.
Мов маленький м'ячик, висить, а не скаче, рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке. Вірно, це яблуко. Дітки, а що можна приготувати з фруктів та ягід? Вірно, це компот, варення або джем. А що можна приготувати з овочів? Вірно, це борщ. Зараз їжа змінилася, з'явилася велика кількість штучної їжі з різними добавками, шкідлива для здоров'я. Це чіпси, газові напої, фастфуди, ковбаски, сосиски та солодощі. Давайте згадаємо правила здорового харчування. Перед тим, як їсти, потрібно мити руки та мити овочі та фрукти. Це захистить нас від хвороб, що можуть передаватися через брудні руки. Треба вживати корисну їжу та різноманітні продукти. Третє правило – це не переїдати. Після їжі ти маєш відчувати легкість. Їсти потрібно не менше п'яти разів на день. Ще запам'ятайте, що потрібно ретельно пережовувати їжу та не розмовляти, коли їсиш. Це небезпечно і шкодить твоєму здоров'ю. Сьогодні ми з вами намалюємо натюрморт. Для цього нам знадобиться фарби, пензлик, стаканчик з водичкою, клейончата серветка та серветка. Спочатку малюємо рожевою фарбою стіл, дуже охайно, не квапимось. Жовтою фарбою малюємо грушу, помаранчевою фарбою малюємо абрикос, фіолетовою фарбою малюємо сливу. За допомогою пальчиків малюємо виноград синьою фарбою, зеленою фарбою малюємо листочки та гілочки. Зеленою фарбою малюємо вазу для фруктів. Білою фарбою малюємо відблиск світла. Ось такий гарний натюрморт у нас з вами вийшов. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення, малята!